Вітаю гості та підписників каналу, хто зі мною не знайомий, мене звати Ольга. Сьогодні у нас експрес ворожіння на тему, коли відбудеться те чи інше, те чи інша подія, те чи інше задумане ваше, так? Це буде шість варіантів, ви можете загадати шість різних подій. Можете загадати одну, як вам собі там захочеться, да? Можете дві, ну, коротше, по вашому бажанню. На картах цих вказаний у нас період, коли може відбутись те, що ви запланували. Ось там серпень, вересень, да? Травень, червень. Загадуйте таке, таку подію, да, щоб вона, ну, максимально реалістично могла відбутись на протязі одного року. Ось так. Буває карта чітко, на деяких картах там буквально є таке не, не, не чітка відповідь, в основному всюди є чітка відповідь. Але це теж щось, значить, для вас має значити, що десь щось не готово, ну, можливо, щось поміняється і так далі. Ну, давайте, настраюйтесь на себе, настраюйтесь на карти, задавайте свої запитання. Так, ось, не дуже видно, да? Так, опущу. Так, четвертий, якщо треба буде, я буду діставати уточнюючі карти. Ну, в основному тут все показано. І шостий варіант. В описі до цього відео ви, як завжди, знайдете тайм-коди. Да? Тому можете одразу вибирати в тайм-кодах свій варіант. Так, кому треба час ставте на паузу, а я буду починати з першого варіанту, коли може здійснитись те, що ви задумали. О, тут у нас благополучних три періоди. Найближчий це грудень-січень. Да, ось грудень двадцять другий, січень дев'ятнадцяте. І далі квітень-травень двадцятого по двадцяте, серпень, вересень. Це коли у нас ідуть знаки зодіака, да? Козироги, тільці і діви. В цей період може здійснитись те, що ви задумали. Це найкращий період. Якщо у вас ця карта показує, що ну, щось має залежати і від вас. Якщо ви можете повпливати, да, то знайте, що в цей період найкраще буде вирішити це ваше запитання, да, і щоб це здійснилось. Взагалі, якщо тут якась у вас задумка є, то карти відповідають так, що має здійснитись. Особливо, якщо це стосується цінних паперів, фінансів, тіла і так далі.
Так, давайте дивитись другий варіант, що тут карти покажуть, коли може здійснитися задумане. Карти кажуть, кожні два-три дні, і шанси на це випадають кожні два-три дні. Тому що, дивіться, тут він сидить тут, йому шанс видай, ну, дають. Але м, якась така консервативність, меланхолія, да, не дає байдужість побачити ці шанси. Тому тут карти кажуть, кожних два-три дні. Також це може бути четвертого числа кожного місяця, кожного місяця, да, четверте число, ну, п'ять чотири випадає. Дивіться, і знов близький період, грудень-січень, да, коли козиріг у нас. Воно може статись, те, що ви тут загадали, задумали, достатньо швидко, але ви маєте активно діяти і не опускати жодну можливість, щоб відбулася ця подія, я скажу так. Тут навіть на запитання відповідає карта, можливо, невідомо, тому що тут, ну, ви можете це, це рішити. Головне от, бути активними, вийти з якоїсь апатії, вийти з роздумів, які ні до чого не ведуть, да? Просто якісь сижу, думаю і нічого не роблю. Тому тут дуже великі шанси того, що це здійсниться те, що ви загадуєте, і прям може статися дуже швидко, якщо ви будете активно на це впливати. Ось так. Ну, давайте далі дивитись. Третій варіант, що у нас тут карти покажуть. Знову таки, кожних два-три дні. Якщо ви загадали з другого сюди прийшли, то да, карти кажуть знов те саме. Ну, можуть показувати е, водолійця у нас, не пам'ятаю з якого точно, січня, січень, лютий. Ні, о, да, січень, лютий водолій іде. І е, ніби цей шанс у вас ускользає це зробити. Да? От кожних два-три дні є можливість це здійснити, але шанси ускользають. Дивіться, знову карта інтриги дуже-дуже схожі по своїй е, природі карти. Тут, до речі, теж лютий, да? Можливо, в лютому це здійсниться. Але чомусь є у вашому запитанні, бажанні, да, є якийсь обман. Або ви хочете обхитрити, да, або вас. Тому тут треба бути в третьому варіанті прям дуже обережними. Також може карти показувати взагалі це зима, да, у нас в мечі, і сьоме число, п'яте число зимою. Ну, тут більше на люте, я би сказала би. Ну, треба бути обережними. Чи дійсно це те, що ви хочете, да? Треба проаналізувати, подумати, чи ви себе не обманюєте, чи ви при цьому когось не обманюєте, чи не хочете ви чуже забрати. Розумієте? Можливо, це не ваше якесь бажання.
Ось так. Ну, йдемо далі. Четвертий варіант. Дивимося, коли може здійснитися ваше задумане або коли відбудеться та чи інша подія. Так, карти показують квітень двадцятий, травень четвертий період, да, це дуже близький. І травень двадцять дев'яте, чер-, по червень шосте. Якщо ви кажете, що це, ну, ти що, Оля, то це супер далеко, воно або зараз, або ніколи, то я вам скажу, що може бути зима, да, по цим картам, но може воно якось для вас збутись не так, як вам хочеться. Якщо ви будете прискорювати, да, якщо ви будете давити, щоб це от сталося не в цей період, а от зимою, воно може програтися не на вашу користь, те, що ви задумали. Тому тут спішити точно не треба, бо можна, знаєте, тут вони йдуть такі поранені, от коли спішиш, щось робиш, ну, там поріз, порізався чи ще щось, так і вже в такому е, в житті більш обширному, да, у вас може статись щось, якась аварія, не дай Боже, чи ще щось. Тому тут підганяти не треба, е, під-, пошвидшувати ці події. Да? Карти говорять, що от хороший період буде, е, я вже називала, да, квітень, травень, червень. М, приблизно, да, з двадцятого квітня по шосте червня. Але, ну, найкращий період, м, називала. Ви можете собі, м, десь зберегти це відео і потім подивитись, як у вас програлось, і порівняти от ці дати, да, і в яких найкраще все відбулося. Так, дивимось далі. П'ятий варіант. Коли може здійснитись те, що ви задумали. Давайте глянемо. Ага, у нас блазень. Січень, двадцять перше люте, дев'ятнадцяте. В цей період класно, да, може здійснитися. Ну, і блазень показує, що може статися несподівано, може статися швидше, ніж ви думаєте. Можливо, все складеться взагалі по-іншому, бо блазень він не передбачуваний. Він показує, що, ну, нічого не відомо, що буде далі. Ну, знову ж таки, показує близькі якісь зміни. Взагалі блазень за три роки відповідає. Якщо ви кажете, що ну, от зараз аж ніяк, то, ну, то може бути три роки. І він відповідає за те, що от все може статися спонтанно, несподівано, не так, як ви собі задумали. Можливо, тут хтось на допомогу прийде, да? Так як тут собака, якесь застереження буде, і, наприклад, ваше те, що ви задумали, в результаті може стати непотрібним вам. Да?
Ну, от так. Ну, якщо не, не в цей період, то тут три роки. Тут, ну, довгий період часу. Стихія повітря, повітря за зиму відповідає. Ну, от цієї зими або, або вже три роки може статися. Пишіть, усе ж скоро буде, да? Це в нас два місяці. Як, як у вас в цей період програлося чи ні? Взагалі я завжди прошу вертатись на розклади і писати, що програлось і як. Так, давайте йдемо далі до шостого варіанту. І що в нас карти тут покажуть, коли може здійснитися задумане. Так, немає транзиту, вересень, жовтень. Знаєте, четвірка мечів сама по собі каже, можливо, треба ще щось обдумати. Всі такі невизначені варіанти сьогодні в плані того, що як, як події такі, до яких люди не дуже готові, не дуже розуміють, що ви хочете. Да? Ну, взагалі, вересень-жовтень, це аж уже наступне, виходить, да? Вересень-жовтень двадцять п'ятого року. Ну, взагалі тут пише нема транзиту, да? Четвірка мечів – це зима може бути. Ну, або, знаєте, ви потім передумаєте. Подумаєте, подумаєте, покрутите. І взагалі буде неактуально, уточнюємо. Вересень, жовтень. Ну, тут такого немає приблизного періоду. Ну, тут карти кажуть, щось може помінятись, ваш жезл якусь новину несе, що тут щось може бути по-іншому, якийсь інший план може бути, ви можете відмовитись від цього. Знову ж таки, да, верес, вересень, жовтень, одинаковий період і немає транзиту. Зацепила. Так, значить, ну, найкраще що? Вересень, жовтень аж наступного року. Або ви просто до цього періоду часу передумаєте. Можуть бути такі карти, да, що можуть бути зміни. Ось так. Пишіть в коментарях, як вам такий розклад взагалі, цікаво чи не цікаво такий формат на запитання, коли. Я робила ще на запитання так або ні. Пишіть, чи хочете на так або ні. Взагалі пишіть, які б ви хотіли би дивитись розклади, да? Я прислухаюсь. Мені теж цікаво такий фідбек від вас. Так що пишіть враження, ставте реакції. До нових відео. Па-па!